Та-дам. Так, що тут мій стрім запущено, все, бачу. Камери пуск, передня, задня, все працює. Для YouTube говорю, що стріми проводжу тільки в Тіктоці. Посилання є в описі під кожним відео. Заходите, підписуйтесь, ставите дзвіночки, як вам зручно в цілому. Якщо ставите дзвіночки, то вам просто прийде сповіщення, коли я буду проводити наступний стрім. У мене зараз немає гарантованих стрімів, як це було в 6:30 ранку стандартно, плюс-мінус. Ну, коли є можливість, то проводжу просто стріми, от, наприклад, як зараз. Є можливість — проводжу, немає, то не проводжу. Це дуже просто. А для аудиторії TikTok говорю, що записи стрімів є в YouTube, посилання в шапці профілю TikTok. Можете також підписатися, там є вкладки основні, це плейлісти, точніше, лайфстайл і є плейліст стріми. Стріми — це повністю, лайфстайл — це основні вирізки. Так що можете переходити, також переглядати, там є особливо в плейлісті лайфстайл, там є цікавий контент, можете подивитися. Зараз в мене невелика прогулянка, приблизно 15 хвилин. Подивимося, що тут та й відбувається. Я сьогодні так нормально прогулявся, але в мене не було часу взагалі для стрімів. А якщо були б, то це приблизно там по 5, по 7 хвилин. Більше часу взагалі не було. Скажімо так, легкі перебіжки були. А зараз трошки більше часу, це приблизно 15 хвилин. Та я думаю, ну, проведу. Є час, проведу, окей тоді. Більше часу, на жаль, немає. Так, давайте подивимося по коментам, що там у нас. Що я нічого не бачу по коментам. ТЦК сьогодні бачу, але невелика концентрація, я би сказав, би не часто. Не часто пересікалися. То можна і так сказати, в зоні ТЦК йду. Рядом, недалеко. Пам-парам-пам-пам. Та щось давно вони не зупиняли взагалі. Останній раз, коли в кінці липня. Да, в кінці липня. Серпень не зупиняли ніхто. А вересень вже. Стоп, це жовтень, да? Вересень теж пройшов, не зупиняли. Вже половину жовтня пройшло. Сьогодні яке там 16 жовтня, по-моєму. Бачите, не часто зупиняють, значить. Дуже навіть рідко.
Вже скоро скіли втрачу. Я вже забуду, на що посилатись юридично. Вже треба оновлювати дані свої. Юридичні дані маю на увазі. А то так можна і все забути. А то куди не піду, кажуть, да, ти закон там знаєш, ще щось. Ні, так це треба пам'ятати. І воно зараз знаю, післязавтра не знаю, вже забув. І що мені поможе? То, що я знав там, що то. Зараз знаю, а потім не знаю. Плюс щось там може приймають нове, якісь там постанови і так далі. З цим треба ознайомлюватися. Зараз щось понаприймають нове, а ти вже не в курсі. Ну, це ж теж треба якби знати. Так, давайте подивимося, що у нас по коментам. Дворами. Що дворами? Не, це не дворами, це другорядна вулиця. Ну, це якраз я в зоні ТЦК пройшовся. Тут, скажімо так, вони рядом. 100 метрів. Просто я не точно там біля них пройшовся, а косвенно. З провулочок їхній не заходив просто. Ну, а так то в цілому ми часто з ними тут пересікаємося. Прям дуже-дуже навіть часто. Ти займаєшся ремонтом телефонів, привіт. Ні, я особисто не займаюся, у мене просто сервісний центр є. Я особисто не майстер взагалі. У мене багато чого є. Я і там амбасадор юридичної компанії і так далі. Але це ж не значить, що я юрист. Ну, в цілому, якщо вам щось потрібно там відремонтувати, ви можете звернутися, написати будь-куди, там в особисті, наприклад, там, чи Інстаграму, чи Тіктоку. Інстаграм саме краще, особисто напишіть. І відправити, що вам потрібно зремонтувати. І я потім назад відправлю вам. Все дуже просто. Тадам, там, тадам. Це педунівер. Да, педунівер. Тож кажу, район ТЦК виходить. Дуже рядом прийшовся. Пройдись в районі вулиці Зірова, Фурманова, зранку 100% зупиню. Зірова, це те Зірова, я не знаю, це по-новому якусь вулицю назвали, да? Я не знаю, де це Зірова. Фурманова це за ЖД вокзалом. Ну, я ж не спеціально там когось ходжу шукаю, мені на що вони здали спеціально.
Ми і тут так з ними нормально пересікаємося. Дуже часто. Я за весь стрім, там 30 хвилин стрім проводжу, ми там 7 разів можемо пересіктися. Ну, а ви кажете, 100% зупинять. Можливо, не знаю. Може зупинять, може не зупинять. Я ж кажу, що з той період, скільки я з ними там пересікався, мене, можна сказати, дуже рідко зупиняють. Там, та-дам. Привет, у меня сегодня пацана с работы забрали. ТЦК жесть, ему 55 лет. 55 років. Та я бачу 55 років ще похлеще грибуть, чим там 30-річних якихось. Це те, що я бачу. Пацан 55. <laughs> Ну він вважає, що пацан, може йому теж 55. Для нього це однолітка, якщо йому 55 теж. Це як я в 30 вважаю 30-річних теж пацанами. Ну, типа нормально. Яке місто? Вінниця. А 50 Samsung, яка ціна модуля приблизно? Ой, там дуже велика вибірка. Там якщо TFT, то TFT ми навіть заміну не робимо. OLED, є AMOLED, я пам'ятаю. OLED, AMOLED там по 2, 3, 5, десь в цьому діапазоні тисяч коштують. TFT-шки менше 2000, але їх не варто ставити, тому що дерьмові такі модулі, що ми навіть їх не займаємося. Хтось може ставити, але це великі ризики. Там матриця на 0,5 мм товще, там, скажімо так, є нюанси. Та й плюс якість погана, клієнти не будуть задоволені, тому дешеві варіанти не ставимо. Якщо на 50, то це розраховуйте хоча б на тисячі 3 десь так, щоб щось нормальне поставити. Якщо якийсь дорогий варіант, то взагалі тисяч 5 плюс-мінус. Чи є сенс, не знаю. Так. В Одессу приезжайте, оторву бумаги такие, как у тебя, и все. Та рви, що хочеш, мені без різниці, хоч туалетну бумагу рви. <laughs> Розсмішив теж. У вас, по суті, ж навіть бумаг нема, навіть що нема що порвати, якщо, по суті, взагалі незаконно. Та мені бумаги не треба, я і в голові багато чого знаю, що ти. Є закон, і то, що є там бумаги чи немає, ну без різниці. Розумієш? Плюс ти можеш нести відповідальність. Ну, вон як в Тернопільській області вже там 8 чоловік понесуть кримінальну відповідальність. Реально ви думаєте, що це все так просто так зійде з рук? Ну, мені так цікаво почути було б.
Так, смисл. Телефон стоїть 4 тисячі. Ну так, да, я знаю, що там може телефон не так дорого, але самі модуля дорогі. Наскільки я пам'ятаю, модулі взагалі дорогі коштують. Привіт, як справи? Там нормально в цілому. Нема цих. Та щось я не пересікся. Так, в мене вже. Може, ставте плюсики, якщо треба стрім провести. Буду назад йти. Якщо ставити плюсики, то проведу ще один стрім. Бо зараз по робочим питанням тут треба зайти в одне місце. Вже часу немає, ще 30 секунд залишилось, скажімо так. Яка в тебе бронь, підстава, аж заздрісно, як ти вільно ходиш. Мене вселенна береже, я ж стільки раз вам сказав. Та це не питання броні і так далі. Я бачу, ну є ж випадки, коли там з бронею і цим відстрочкою пакують, а є, кого нічого немає, і ніхто не трогає їх. Значить, питання не в цьому. Так, в мене час закінчився. Якщо плюсики є, то я проведу. Так, плюсиків нема, тоді не знаю, чи проведу. Всім гарного дня і всім па-па.